Шухер.
Двоє, це двоє мартишек, бомж Льолік і циган. Кс-кс-кс.
Що це ви ініціатор будівництва?
Це сіна понавозив, це ми позапихали туди, щоб тепленько їм було. Звісно, з ними є морока, але інтересно. Утром, як вийду в 6:30, до 8, до начала дев'ятого, я получаю удовольствие. Я то відпочиваю від них і все, хоч і кажуть, котів по заводу, нічого. Що вони в нас їдять? Утром я їх кормлю шейки, покупаю шейки, роблю маленькими, ріжу сирі, молоко. Це кожен день постійно. Колбаса печеночна. Я варю шейки теж, общіпую їх кожне утро. Це і м'ясо.